Е, KIA Soul у продажу, електрична версія, шістдесят четверта батарея, дуже гарний синій колір. Автомобіль в попередній частині затягнутий в бронеплівку, це машина з корейського ринку. В хорошій комплектації, сто чотири тисячі кілометрів пробігу. Дуже красива оптика, зроблений стайлинг в чорний колір, ручки та, е, ручки та дзеркала, машина тонована. Всередині світла шкіра, електричні регулювання, є дістронік, бачимо, що жодних помилок по машині немає. Є підігрів і вентиляція сидінь, є камера заднього огляду, є система втримання в смузі. Автомобіль в дуже достойному стані, з хорошим запасом ходу. Е, Є, до речі, підігрів заднього сидіння теж. І запас ходу влітку може досягати п'ятисот двадцяти кілометрів. У нас є особистий приклад, людина купила таку машину і ось стільки вона проїжджає. Зимою триста п'ятдесят до чотирьохсот теж можна їздити. Тож приїжджай, тестуй та купуй, і це буде твоє авто.